Першою у світі жінкою, чиї картини виставили у Луврі, була українська художниця Марія Башкирцева, геніальна мисткиня, яку, звісно, привласнили росіяни. Хоча вона наголошувала: «Я українка». Марія народилася в Гавринцях біля Диканьки у дуже заможній родині. Її тато був великим землевласником та очолював дворянство Полтавської губернії. Коли Марії було чотири роки, батьки розлучилися, а в дванадцять вона з мамою переїхала до Франції. Дівчина мала чудовий голос та мріяла стати відомою співачкою, але завадила хвороба.
В неї вперше сильно заболіло горло, і це вже були перші ознаки хвороби, через яку вона і помре, ознаки туберкульозу. Голос зник, вже голосом, з голосом працювати не можна було.
Тоді Марія вирішила стати художницею та в дев'ятнадцять років пішла навчатися до Парижської академії Жуліана. Вона так наполегливо працювала, що опанувала семирічний курс навчання за два роки. Це перша картина, з якою вона дебютувала в салоні, найголовнішій виставці у Франції того часу. У двадцять два роки Марія стала парижською сенсацією. Вона творила в жанрі реалізму, але де б не була Марія, завжди підкреслювала, що вона українка.
Є от знов таки в мемуарах, десь їх там їх приймав немало небагато Папа Римський, ну бо це така найвища аристократія, от вона йому там сказала, що вона приїхала з України якраз. Вона не хотіла належати до панівної імперської культури.
На жаль, через хворобу сил у дівчини ставало все менше і менше. Марія розуміла, що її життя буде коротким, і намагалася якомога більше малювати.
Вона працює по, по дванадцять годин на добу, вона, при тому, що, при тому, що в неї сухоти, і вона, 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 вона в якогось моменту дуже рано вона знає, що вона приречена. Вона хоче встигнути цей тісний час, який відпущений. Вона хоче встигнути якомога більше.
Найвідоміша картина Марії Башкирцевої «Мітинг», на якій зображено нараду школярів. Саме «Мітинг» пізніше виставлять у Луврі, але лише після смерті художниці. А до того, коли вона показала цю картину в салоні, її не визнали, і Марія дуже важко пережила цю невдачу.
Марія дуже розгнівалася, це вже була пізня осінь. Вона пішла працювати на свіже повітря, малювати і захворіла.
Того ж тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Марія пішла з життя. Їй було лише двадцять п'ять. А через кілька років її картини «Мітинг» та «Жан-Жак» забрали на виставку до Лувру. Також уже після смерті вийшов щоденник Марії, який став бестселером. Її сміливі думки про рівні права з чоловіками вразили тогочасну аудиторію. Але чому українці так мало знають про Башкирцеву? Бо її, як і Малевича, Ріпина чи інших митців, привласнила Росія. Коли Марії не стало, мати передала півтори сотні її картин до музею в Санкт-Петербурзі. Через це росіяни і досі підписують Марію Башкирцеву як російську художницю і кажуть, що родилась в Росії. І водночас запевняють, що ще в тридцятих роках передали більше сотні її картин в Україну, але майже всі зникли.
В Україні наразі є лише три картини Башкирцевої в музеях Сум, Харкова та Дніпра. А український переклад щоденника Марії все ще чекає свого видавця. Тож наше знайомство з геніальною українкою ще тільки починається.